Денис Прокопович вчиться жити по-новому. Ногу втратив в березні, потрапивши під ворожий обстріл на Харківщині.
Поначалу тяжело было, ну, больно ходить было, ну, пока равновесие научиться держать. Ну, а потом со временем все нормально, вот хожу.
Реабілітацію Денис проходить у стаціонарному відділенні державного протезно-ортопедичного підприємства. Протез для захисника виготовили максимально врахувавши його стиль життя.
Це стопа виробництва Сполучені Штати, четвертий рівень мобільності. Вона має рухливість і в передньому відділі, і в задньому відділі стопи, і імітує роботу як гомілкоступневого суглоба.
На підприємстві кажуть, кожен протез унікальний, виготовляється вручну цілою командою фахівців, використовуючи найсучасніші комплектуючі.
З вузлом німецької фірми Ottobock. Стопа тут теж стоїть німецької фірми Штрафінейдер. Ми виготовили лише куксоприймач, індивідуально згідно зліпка, індивідуального зліпка.
Ходити пацієнтів спочатку навчають на лікувально-навчальних протезах.
Хлопці його обношують, ми коригуємо, дивимося за станом кукси і за станом протезного виробу. Коли культя набуває вже більш стандартних розмірів, вона формується, ми починаємо виготовляти основний протез.
Державний протезний завод уже понад дев'яносто років виготовляє протези і є чи не єдиним в Україні, який допомагає захисникам повернути віру в повноцінне життя. Фахівці зазначають, якістю вінницькі протези не поступаються іноземним.
Ми маємо підписані договори зі всіма постачальниками, які постачають найкращі комплектуючі німецькі, американські, канадські, тобто на рівні з європейськими протезами ми, наше підприємство виробляє такі самі вироби.
Вчиться заново ходити і Руслан Романюк з Києва. Ногу втратив при обороні столиці.
Це постійний протез, тобто з згинаючимся коліном, сто п'ятдесят кілограмів витримує вагу, водостійкий. Бачите, півтора місяця я вже можу ходити навіть без цих, без костилів.
Фахівці констатують, обмеження мобільності – неабиякий стрес для пацієнтів, тому обов'язково проходять і психологічну реабілітацію.
Ми протези не ховаємо. Приходять молоді хлопці, ми їм робимо гарний якісний протез з нормальним малюнком, такий, як вони хочуть по бажанню, гарні комплектуючі, їх не потрібно ховати. Протез – це зараз аксесуар, яким потрібно користуватися і Нормально жити з ним, працювати, навчатися.
Над створенням штучних кінцівок на підприємстві чаклують фахівці-професіонали з багаторічним досвідом. Працюють на совість і хочуть, аби їхні підопічні знову відчули радість життя.
Найголовніше завдання нашого підприємства – це людина до нас має приїжджає переважно на, на колясному візку. Від нас вона має вийти на своїх двох ногах і з свобідними руками, щоб вона могла далі собі жити, як вона до цього жила.
Понад чотири тисячі вінничан хворіють на коронавірус. А в області кількість пацієнтів уже сягнула ста п'ятдесяти восьми з половиною тисяч. Лише за добу маємо плюс триста сімдесят один підтверджений П Л Р-тест. Із приходом осені все більше людей із ковідом госпіталізують у лікарні. Рятуючи пацієнтів, хворіють і медики. Вчора тести підтвердили захворювання у чотирьох медичних працівників. Не оминає недуга й дітей. За добу ковід підтвердили у тридцяти семи маленьких вінничан. Одужав двісті двадцять один пацієнт. Життя ще одного хворого врятувати не вдалося.
Семеро діток, сім пакунків. Пані Олена отримала продуктові набори для своєї багатодітної сім'ї. Каже, це суттєва підтримка та найбільш приємне відчуття турботи.
За нас не забувають, допомагають, слава Богу. Є хороші продуктові набори дають. Велике дякую міській раді і соціальній службі, що не забувають про нас, багатодітних.
Підтримувати вінничан місто допомагає місія ЮНІСЕФ. Для вразливих верств населення продуктові набори – то значна економія сімейного бюджету та й часу на закупівлю найнеобхідніших продуктів.
Вінницька міська територіальна громада за дорученням міського голови прийняла рішення звернутися до Асоціації міст України, щоб визнали партнером щодо надання допомоги такої цільової, цільової пожертви в розмірі мільйон чотириста шістдесят тисяч гривень саме для окремих верств населення. І нашу заявку було прийнято, задоволено.
Цим коштом департамент соціальної політики міськради і придбав продукти для малозабезпечених вінницьких родин, в яких виховується майже три тисячі дітей.
І, наприклад, в неї дві дитини в складі сім'ї, то буде таких продуктових наборів два. Якщо це чотири дитинки, то чотири. Якщо вісім дітей, то вісім продуктових наборів. Тобто скільки дітей, стільки продуктових наборів. Фахівці департаменту соціальної політики в телефонному режимі телефонують саме таким категоріям населення і запрошують для отримання продуктових наборів. Видача здійснюється з десятої до шістнадцятої години, крім суботи і неділі.
До пакунку ввійшло двадцять одне найменування – різноманітні крупи, м'ясні консерви, олія, цукор, чай і до нього. В перший день їх отримали пів тисячі сімей.
Куточок для дозвілля. У одному з закладів освіти, що приймає переселенців, з'явилась нова зона для релаксу. Новенькі пуфи, білосніжні стільчики, столи, дошка та полички – все це допомога ЮНІСЕФ. І така підтримка стала можлива завдяки постійній співпраці міста з міжнародними організаціями.
Ми дякуємо дитячому фонду, тому що завдяки саме ЮНІСЕФ ми змогли і обладнати такі кімнати відпочинку у двох шелтерах, які розміщені на базі гуртожитків закладів професійно-технічної освіти, а також в одній із закладів загальної середньої освіти.
Загалом місту передали п'ятдесят великих та тридцять маленьких пуфів. Більшість з них розмістили у шелтерах, а частину розподілили по ліцеях міста.
Для того, щоб створити і маленьким вінничанам, жителям, маленьким жителям Вінницької територіальної громади, і дітям з числа внутрішньо переміщених осіб, тому що не секрет, їх у кожній школі діти В П О є, в нас зараз їх нараховується більше тисячі триста уже по мережі, створити комфортні умови не тільки для навчання, але й для відпочинку.
Викрили колаборантів. Співробітники С Б У зібрали докази добровільної співпраці з ворогом трьох громадян України на тимчасово окупованій Луганщині. Вони очолили незаконні правоохоронні органи та працюють на благо окупантів. Серед зрадників і очільник так званої прокуратури Кремінського району Л Н Р, незаконно створеного окупантами на території Сєвєродонецького району.
Прокуратура Республики по Кременскому району осуществляет на основе законов Луганской Народной Республики. Основными задачами прокуратуры является неукоснительное соблюдение законов Л Н Р.
Викриті колаборанти та зрадники обов'язково відповідатимуть перед законом. Їм загрожує довічне позбавлення волі. Прихильника руського миру затримали і на Вінниччині.
Вам вручається копія ухвали слідчого судді про проведення обшуку.
Він підтримував вторгнення Росії на територію України. У помешканні чоловік зберігав пропагандистські матеріали, а у соцмережах відкрито підтримував війну. Тепер вінничанину загрожує до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У Вінниці інспектори муніципальної варти продовжують контролювати дотримання містянами правил благоустрою. Нині перевіряють приватний сектор. Чи не забруднюють недобросовісні господарі водойми, скидаючи в них неочищені стоки. На таких порушників борці за чистоту і порядок полюють роками і карають чималим штрафом до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Було перевірено сімдесят вісім об'єктів, сімдесят вісім І будинку володінь, які, от, по нашій інформації, зливали частина із них рідкі відходи в струмки, частина із них не облаштувала вигрібні ями. Тому працівниками муніципальної варти з початку року було складено п'ятдесят вісім протоколів про адмінправопорушення. Саме, як я вже сказав, це не облаштування вигрібних ям і виведення з труб для рідких відходів саме в струмки. Вони були також демонтовані.
Крім того, традиційно муніципали патрулюють і акваторію Південного Бугу. Слідкують, аби люди не засмічували як прибережну зону, так і саму річку та струмки. Шукають порушників і серед тих, хто незаконно виїжджає на Буг на водному транспорті.
Було складено два протоколи про адмінправопорушення за статтею сто шістнадцятою за частиною першою і п'ятою. Це без права посвідчення на право керування плавзасобів. І ще один протокол за керування плавзасобами іншою особою, не власником, який передав йому.
Виховують патріотизм та любов до здорового способу життя, а також розповідають про права і обов'язки дітей. У школах Вінниччини працюють поліцейські.
За кожною школою закріплений ювенальний поліцейський, який приходить, проводить бесіди, профілактичні, перш за все, вчить їх патріотизму, попереджає про те, що не треба, не можна скоювати будь-які правопорушення, надає їм таку правові знання.
У населених пунктах області, де бракує ювеналів, їх замінюють так звані шерифи. Це поліцейські, які пройшли вишкіл за американською системою. За словами начальника Нацполіції області Івана Іщенка, Вінниччина – лідер в Україні за кількістю вже працюючих офіцерів громад та відкритих поліцейських станцій. А до кінця року вони мають з'явитись навіть у найменших громадах області.
Це буде перший регіон в Україні, де кожна, в кожній громаді будуть декілька шерифів. Вже відкрито п'ятдесят п'ять поліцейських станцій, які працюють для безпеки наших громадян, і в них вже працюють сто дев'ятнадцять поліцейських офіцерів громади. Це є найбільший показник в нашій країні. Вони, перш за все, працюють з людьми, для людей, постійно знаходяться в тому населеному пункті, в тій територіальній громаді, яку вони обслуговують. Він може в будь-який час, будь-яку хвилину негайно відреагувати на їх заяву та повідомлення і надати їм допомогу.
Нагадаю, після переїзду Харківського університету внутрішніх справ на Вінниччину поліцейські офіцери громад навчаються у нашому регіоні.
Мотанка майже два метри заввишки. Віднедавна вона дивує перехожих на одній з вулиць неподалік площі Перемоги. Виготовила гігантський український оберіг вінницька майстриня Юлія Марченко. На свою першу роботу таких розмірів витратила лише день. Здебільшого ж разом з донькою виготовляють маленькі ляльки, так звані мотанки-подорожниці. У вузлику кожної шматочок української землі. В народі вважають, вона захищає від біди удалині від рідного дому. У велику силу ляльок Захисниць Юлія вірить щиро. Одну з них з собою на фронт взяв її чоловік. Тепер майстриня передає мотанок бійцям, аби повертались живими і неушкодженими.
Десь близько тисячі ми вже передали мотаночок таких, ну ми там сильно їх не рахуємо, плюс-мінус, але ми стараємося щотижня відправляти з посилками, тому що багато знайомих волонтерить і хлопці чекають підтримки нашої.
Жінка певна, її місія сьогодні – тримати культурний фронт. Разом з колежанками проводять майстер-класи з виготовлення мотанок та інших народних оберегів. І вже готуються святкувати перемогу над окупантом. До цього дня Юлія запланувала створити колекцію гігантських мотанок різних видів. На переконання майстрині, вони яскраво символізують велич та незламність українського народу.
Ми віримо в те, що Україна розквітне, відбудується, і ця мотанка – це такий, знаєте, як символ, це берегиня взагалі мотанка, просто в великих розмірах масштабована, скажімо так. І хотілося передати цей символ родючості української землі і те, що все буде Україна.